Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Tasty Blue. Я цю гру побачив у свого друга на каналі Black Play EA, мені вона дуже сподобалась. Там маленька рибка їсть, зараз побачите. До речі, залишу вам посилання на його канал. Він знімає кожен день дуже класні смішні відео на різні класні ігри. Залишу вам посилання у закріпленому коментарі. Будь ласка, переходьте, дивіться, підписуйтеся на його канал та пишіть у коментарях привіт йому від містера Котика. Так, ну що, поїхали? Let's go! Так, ну що, починаємо. Так, натискаємо play. Так, play. Бачите, Local Pet Store – це магазин, це типу зоомагаз такий. Це, я не розумію, це дівчинка чи хлопчик. Мені здається, що це, мабуть, хлопчик, бо голубі такі шорти, як у мене. Так, бачите, він пішов у магазин, подивився, потім в акваріумі побачив маленьку рибку, йому таку, бачите, вона помаранчева маленька рибка. Ця рибка йому дуже сподобалась, потім вони йому її продали. Бачите, у нього пакет, там рибка у воді. Так, він приніс її собі домой. Додому приніс. Так, що він з пакета її в акваріум. Бачите, а що це він сипить? А, це корм. Бачите, це їжу він кормить цю рибку. Рибка дивиться на корм у шоці. Так, ну що, все подивилися, дуже круто. Так, ну що, натискаємо Continue, так, продовжити. Так. Так. О, ось ця рибка маленька, так. І що? Треба їсти? Так. О, все, вийшло. Бачите? Так. А чому я тільки оці маю підбирати рибки, їсти цей корм? А він, бачите, він падає вниз.
Так. О, бачите, ось його рука, корм, і він кормить, бачите? О, так, стрілочка нам вказує, щоб ми вже звалювали звідси. Так, окей, все, поїхали! О, все. Так, сюди, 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 швиденько, швиденько, швиденько. Так, це каналізація. Прикол, так, в море. Так, треба... Так, це що, креветки? Так, бачите, я поки що можу їсти маленькі. Так. Так, о, все. Ті, котрі більші, я теж вже можу їсти. Так, рибу можу? Ні, бачите, рибу ще не можу я з'їсти. Але великі креветки вже залітають на ура. Я б теж з'їв. О, все, риба пішла. Все, пішла риба вже, круто. Бачите, як ми вже виросли? Ямі-ямі. Так, а цю велику ще не можу з'їсти. Я як побачив на каналі Black Play UA, мені так сподобалась ця гра, я теж захотів в неї пограти. Так. О, що це я? Морські зіроньки бачили, збираю, теж поз'їдав все. Так, водолаз. Це тюлень. О, що там було, я таки не побачив. Жовте таке на воді. Так, це буйок, так, це хтось плаває. Так. Поки що їмо, а мені здається, що тюлень хоче з'їсти нас. Вам так не здається? Так, а я чайку. О, все, бачили? Я чайку схопив. Все, я можу чайку їсти. Капець. Так, круто. О, я тільки що тюленя з'їв.
Так, все. Тюлень у шоці. Що? Бачили? Водолаз. Так, за нами. Так, водолази вже пішли. Теж. О, на лодки теж хто плаває. Це вони даремно. О, це за мною вона плаває, хоче мене з'їсти. Треба тікати поки що. Я не можу її поки що з'їсти. Так, а цю. Так, цю рибу теж я з'їв. Так, я б не на їхньому місці. О, буйок з'їв. На човні ось тут не плавав. Так, поки що цього. Це кит чи що це таке? Так, човен є. О, все. Кита вже з'їв. Круто. О, так. Так. Бачите? Я у шоці. Така весела гра, мені подобається. Так, а що це? Так, це човен якийсь. О, гвинтокрил. Все, гвинтокрил є. Круто. Так, а я зможу сюди? Ага, це ось так тільки. Так, це човен вже великий такий. Корабель. Так. Так, це теж якісь кити, мені здається. О, все, великий човен вже теж можу з'їсти. Так. Гвинтокрили. Бачите, дуже великі, а вони вже дуже маленькі стали. Круто, мені подобається. Така весела гра, щоб нічого там не видумувати, просто плаваєш та їсиш, та і все. Так, це підводний човен. Це мені здається, що за мною вже прислали, щоб, тому що я поїв там усіх, бачили? Так, треба зверху позбирати. Ось тут позбирати, щоб трішечки наїстися. Та Щоб, може, підводний човен я зможу з'їсти. Бо я дивився на каналі Black Play UA, там він дуже далеко пройшов. Там він все їв цією рибкою. Зайдіть на його канал, подивіться. Там дуже цікаво. Я такої гри не бачив. Це тільки завдяки каналу Black Play UA я її побачив. Бо я його дивлюся, його відео. Так, бачили? Корабель з'їв, літак з'їв. Так. О, все, підводний човен вже можу їсти, бачили? Так, великий корабель. Все. Фу, пройшли рівень. Так, що там таке? Так, це хлопчик біжить. Так, він бере за руку. Це ж хто, продавець зоомагазина. Та вони дивляться, як ця рибка виросла та їсть човен. Продавець у шоці. Так, рибка летить зверху, та вони оба у воді. Капець, я у шоці. Ну що, мені сподобалось, пройшли один рівень, будемо продовжувати у наступній серії. Якщо вам сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще натискайте сюди на цікаве відео, подивіться. От сюди натискайте на цікаве відео, сюди натискайте підписатися та сюди дуже цікаве відео. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!